Викрадач собак. Коли я жив у дядька Володі на дачі, поблизу від нас жив Борис Клементійович, худий такий дядечко, веселий, із палицею в руці і високий. У нього була собака, звати його Чапка. Дуже гарний собака, чорний, кудлатий, хвіст торчка. І я з ним дуже здружився. Ось якось Борис Клементійович надумав йти кудись. А Чапку не захотів брати з собою, тому що він колись уже ходив з ним на пляж. З цього вийшла скандальна історія. Того разу Чапка поліз у воду, а у воді плавала одна нервова тітонька. Вона плавала на автомобільній камері, щоб не втопитись. І вона одразу закричала на Чапку: «Іди геть! Цього ще не вистачало, бачу, заразу напускати». І почала бризкати на Чапку. «Іди, іди геть!» Чапці це не сподобалося. І він просто у воді хотів цю тітку цапнути, але до неї не діставав, а камеру все ж ухопив своїми гостренькими зубками. Один тільки разок куснув, і камера зашипіла і видихлася. А нервова тіточка подумала, що вона тоне, і завищала: «Потопаю, рятуйте!» Увесь пляж страшенно настрахався, і Борис Клементійович кинувся її рятувати. Там, де оця тіточка борсалася, йому річка була по коліна, а їй по плечі. Він її врятував, а Чапку прошмахав лозинкою, про людське око, звичайно. І з того часу він перестав його брати на річку. І ось тепер він попросив мене погуляти у дворі з Чапкою, щоб той не ув'язався за ним. І я пішов у двір, і ми почали з Чапкою ганятися і перекидатись, стрибати і підскакувати, і крутитись, і гавкати, і вищати, і сміятись, і валятись. А Борис Клементійович спокійно пішов. І ми з Чапкою досхочу не спустувалися, а в цей час повз паркан ішов Ванько Дихов з вудочкою. Він каже: «Дениску, рибу ловити». Я кажу: «Не можу, я Чапку стережу». Він каже: «Посади його в хату, прихопи свій волок і доганяй». І пішов собі, а я Чапку за нашийники тихесенько поволік по траві. Він ліг, лапки вгору і поїхав, як на санчатах. Я відчинив двері, втягнув його в коридор, двері причинив і пішов за волоком. Коли я знову вийшов на дорогу, Ванька вже не було. Він зник за рогом. Я кинувся його наздоганяти і раптом біля продовольчого намету бачу, посеред дороги сидить мій Чапка. Висунув язика і дивиться на мене, ніби нічого не сталося. Отакое! Це значить, я двері погано причинив. Або він ще якось схитрував і, мабуть, пробіг дворами, а тепер сидить, зустрічає, розумник. Але ж мені треба поспішати, там Ванько вже, мабуть, рибу тягає, а мені тут з неї панькаться. Головне, я б узяв його з собою, але Борис Клементійович може повернутись, і коли він його не знайде вдома, він розхвилюється, кинеться на розшуки і потім мене лаятиме. Ні, так діло не піде, доведеться його тягти назад. Я схопив його за нашийник і потягнув додому. Але цього разу Чапка упирається в землю всіма чотирма лапами. Він тягся за мною на животі, як жабеня.
Я його ледь дотяг до дверей, відчинив вузеньку щілинку, затовхнув і двері захлопнув міцно-міцно. Він там загарчав і загавкав, але я не став його заспокоювати. Я обійшов увесь будинок, зачинив усі вікна і хвіртку теж. І хоч я дуже втомився від тяганини з чапкою, я все-таки щосили припустився до річки. Я досить швидко біг, і коли вже зрівнявся з трансформаторною будкою, і за нею вискочив знову чапка. Я навіть оступів. Я просто не міг вірити своїм очима. Я подумав, що він мені вже ввижається. Але тут чапка почав робити вигляд, що він от-от мене зараз укусить за те, що я його залишив удома. Гарчить і гавкає на мене. Ну почекай же, я тобі покажу. І я почав хапати його за нашийник. Але він не давався, він викручувався, відходив, відскакував і весь час гавкав. Тоді я почав його приманювати. Чапочка, чапочка, тю-тю-тю, кудлатику, на-на-на. Але він продовжував знущатись і не даватися до рук. І ми так довгенько скакали навкруг будки. І раптом я згадав, що недавно бачив по телевізору картину «Тропою джунглів». Там показано, як у Китаї мисливці ловлять мавп сітками. Я одразу збагнув, узяв свій волок, як сачок, і бух, накрив чапку, як мавпочку. Чапка сидів у мене за спиною в сітці, як у гамаку. Він аж завив від злості, але я швидко загорнув його як слід, перекинув волок через плече і, як справжній мисливець, потяг його додому через усе селище. Чапка висів у мене за спиною в сітці, як у гамаку, і тільки зрідка підвивав, але я вже не звертав на нього ніякої уваги, а просто взяв його і витрусив у вікно і привалив його зовні кілком. Він одразу там загавкав і загарчав на різні голоси, а я вже втретє побіг за Ваньком. Це я так розказую швидко, а насправді часу минуло дуже багато. І ось біля самісінької річки я зустрів Ванька. Він йшов веселий, а в руці в нього була стеблинка. А на стеблинці нанизані дві верховодки, великі, з чайну ложку кожна. Я кажу: ого, а в тебе, бачу, добре клювало. Ванько каже: ти знаєш, просто не встигав витягати. Давай віднесемо цю рибу моїй мамі на юшка, а по обіді знову підемо, можливо, і ти щось упіймаєш. І так, за розмовою ми й не помітили, як дісталися до будинку Бориса Клементійовича. Около його будинку стояла невеличка юрба. Там був дядечко в смугастих штанях із животом, як подушка. І ще там була громадянка теж у штанях із голою спиною. Був ще хлопчисько в окулярах і ще хтось. Вони всі розмахували руками, щось кричали, а потім хлопчисько в окулярах побачив мене та як закричить: «Ось він! Ось він! Сам власною персоною!» Тут усі обернулися на нас, і дядечко зарепетував: «Який? Із риби чи маленький? Маленький, хапайте його! Це він!»
І всі вони кинулись до мене. Я трохи злякався і швиденько відбіг від них. Кинув волок і виліз на паркан. Це був високий паркан, мене ніяк знизу не дістати. Громадянка з голою спиною підбігла до паркану і почала вищати нелюдським голосом. Віддай зараз же Бобку! Куди ти його подів, негіднику? А дядечко в паркан стукає кулаками. А де моя Люська? Ти куди її завів? Зізнавайся! Я кажу, відійдіть від паркану, я ніякого Бобки не знаю, Люськи теж. Я навіть з ними не знайомий. Ванько, скажи їм. Ванько кричить, чого ви присікались до дитини? Я от зараз як збігаю за мамою, тоді знатиме. Я кричу, ти біжи швидше, Ванько. Ванько кричить, тримайся, не злазь із паркану. І побіг. А дядько каже, це, мабуть, спільник, не інакше. Тут їх ціла зграя. Ей ти, на паркані, відповідай зараз же, де Люся. Я кажу, самі слідкуйте за своєю донечкою. А він, ах, ти ще й насміхаєшся? Зараз же злазь і підемо до прокуратури. Я кажу, ні за що не злізу. Тоді хлопчисько в окулярах каже, зараз я його дістану. І почав дертися на паркан, але не вміє, тому що не знає, де цвях, де що, щоб зачепитись. А я на оцей паркан сто разів тряпався. Та ще я й цього хлопчака п'яткою відштовхую. І він зривається. Стій, Павлику, каже дядечко подушка, давай я тебе підсажу. І цей Павля почав дряпатись на цього дядька. І я знову злякався, тому що Павля був великий хлопець, мабуть, учився вже в четвертому або п'ятому класі. Я подумав, що тут мені й кінець, але бачу, біжить Борис Клементійович, а за вулка Ванькова мама і Ванько. Вони кричать, зачекайте, в чому справа? А дядько кричить, ні в чому, просто це хлопчисько краде собак. Він у мене собаку вкрав, Люсю. І громадянка в штанях додає, і в мене вкрав Бобку. Ванькова мама каже, ні за що не повірю, хоч ріжте. А хлопчисько в окулярах втручається. Я сам бачив, він ніс нашого собаку в сітці, за плечима. Я сидів на горищі і бачив. Я кажу, не соромно? Чапку я ніс. Він із дому втік. Борис Клементійович каже, це досить позитивний хлопчик. Чого б йому раптом ставати на шлях злочинності і починати красти собак? Зайдемо до мене, розберемося. Іди, Денисе, сюди. Він підійшов до паркану і прямо перейшов до нього на плечі, тому що він був дуже високий, я вже казав. Тут усі пішли у двір. Дядечко фиркав, громадянка у штанях ламала пальці, Павля в окулярах йшов за ними. А я їхав на плечах Бориса Клементійовича, і ми піднялися на ганок. Борис Клементійович відчинив двері, і раптом звідси вискочили три собаки, три чапки, абсолютно однакових. Я подумав, що в мене в очах троїться. Дядько кричить: «Люсенько!» І один чапка кинувся і вискочив йому просто на живіт. А громадянка в штанях і Павля репетують: «Бобику, Бобка!» І роздирають другого чапку навпіл. Одна за передні ноги тягне до себе, а він за задні до себе. І лише третя собака стоїть біля нас і хвостиком виляє. Борис Клементійович каже: ось ти з якого боку розкрився. Я цього не чекав. Ти наче не збирав повон дім чужих собак. Я кажу, я думав, що вони чапки, адже як схожі, одне обличчя, просто викопані собачі близнюки. Я все розповів по порядку.
Тут всі почали реготати, а коли заспокоїлись, Борис Клементійович каже: звичайно, не дивно, що ти помилився. Скотч тер'єри дуже схожі один на одного, настільки, що важко буває розрізнити. Ось і сьогодні, правду кажучи, не ми, люди, впізнали своїх собак, а собаки впізнали нас. Так що ти ні в чому не винний, але все одно знай, з цього часу я буду називати тебе викрадач собак. І справді, він так мене називає.